Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiiєю. Як гарно. Просто супер. Приїхала до батьків в село. І не пізно ввечері, а вдень. І ось така краса. Як я люблю ось таке сонце зимове. Снігу, звичайно, мало. Зимина не присипана. Але, тим не менш, іду і любуюсь, думаю, підключуся і вам трішки покажу цієї краси. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiiєю. Сьогодні у мене субота, так, субота. Я їду від батьків з села. Чекаю на маршрутку і думаю, підключуся, трішки з вами поговорю і поділюся з вами деякою інформацією. Не знаю, вона вам потрібна, не потрібна. Вон так гарно заходить сонечко. Бачите, яка у нас дорога тут? Ямка, а далі ямка на ямці. Це <laughs> для мене маршруткою їхати – це якийсь жах, тому що поїздом набагато, набагато швидше. Тут у нас ззаді он ліс. Дуже гарно, так, красиво. Зараз морозець, десь близько 10 градусів, здається, тому, так, ви знаєте, стояти ще й вітер. Дуже так довго не постою, не познімаю. До речі, я в своїх рукавичках, ось вони такі красивезні, тепленькі, ношу. Шапочку замінила, тому що ця шапочка набагато тепліша. Це зв'язана з ручного фарбування пряжі. Це мені дарувала Ліна Сергієнко. І вона у мене двойна, і ось тут оцей потрійний такий відворот. Майже не продувається, тому я її ось в таку пору ношу. Дуже мені подобається. А, і шарф у мене тут також є. Все в'язане, ну, вся зв'язана і нав'язана. Так от, в цьому відео ви побачите кадри із зустрічі, яка проходила ще в кінці січня у нас в Полтаві. У мене не було якось змоги і можливості в ті відео, які я випускала, вставити ці кадри, тому що вони якимись були б там недоречними. А це відео буде таке більш ні про що, про щось і ні про що, тому я вже, думаю, підключуся, привітаюся і трішки розповім вам про свої ж, що у мене на спицях, що я в'яжу, що дов'язала і взагалі трішки про життя, бо давно такого відео не було. Літає камера. Листків нав'язала.
Так, кстати.
Мені це Юля так нравиться. Каже, та пряжі не хватило.
Ставте, ставте, ставте. Надя, ну голову піднімай. Ні, не в ту сторону, ви то так, ну красунька. Таня там за віничком сидить. Серйозна Ніна.
І поперебирати. Ну такі меші класні, я собі там перебирала.
Пошла така
А яка там п'ятка, яка там п'ятка? Ну, це ви вообще.
Оцю рябеньку дарувала мені Оксана, це, ну, вона не зовсім носочна.
Хвостик не.
А оцю ось таку джинсову, а джинсова, да, додавала я це от тік,
Мені щось хвостик не Та можна.
Суперлана Тік.
Ну, це ви можете.
Ні, це в дві нитки, мабуть, чи вона ж.
Додана. Ну, це ж оця ряба і джинсова.
Ні-ні-ні, тік оцей, вона в дві нитки.
Ні, одна та, одна та.
Одна.
Ось який, красавчик.
А я наче в'язала, у мене там так фоток цього було.
І он який красавчик. Та не падай.
Одна та, одна та. І вони так круто, тому що мають отакий колір тут
А ну, Тань, повернись.
Ой, це вообще.
один, і воно з'єдналося супер.
Це лисичка?
Да.
І воно менше рябості. І тому що розматувати тонка та і тонка та.
Ну, і хом'як.
Розматувати моточками дуже ряба торбилася буде.
Як же без хом'яка?
А так у мене якраз був цей моточок, і воно хорошо подружилося.
Котяра ЗСУ.
Я один баху зв'язала.
А динозавра нема?
Не брала.
Стой. Стой, стой, стой.
Зараз якраз вийшла на основну роботу, то не дуже виходить в'язати, таке, що
Клас.
Так, верните на место.
було <laughs> невеличке. Такі були маленькі брелочки у мене.
А, ще ось сердечко.
Ну, зараз немає.
Це теж Надіна чи чиє це
Да.
Це Тані, Таніна.
сердечко?
Надюша, лисенка
А, Танюша.
А є у мене великі.
постав, лисенка.
Я не знаю, чи в мене він тут.
А. Ой, який Валентин у тебе, влюблений котик.
А, такі в мене є.
Вот это да, аж тобі захотілося.
Беззубий.
А ну сюди лисичку ще.
Це брелок?
А.
Ні, він игрушка, да, він
Надя, оце в тебе закази, інтересно. А сердечко це хто?
Ой-ой-ой, падає.
Хто в'язав?
Як його назвати цього?
Це овечка Доллі в мене.
Я, Таня.
Топіарій.
Доллі, Шмоллі.
А що тут зубочистка оця точно?
Да. Ось
Оце що таке?
Клас.
сувенірний, не для дітей, він такий сувенірний.
Ой, клас.
Класно.
Вообще.
А чиї це іграшки обалденні?
Мої.
Просто обалденно.
То ми.
Я пару іграшок в'язала.
І так, дівчатка, сьогодні, буквально декілька годин тому, я дов'язала свій процес, свої шкарпетки, які я в'язала для, ну, можна сказати, на подарунок. <laughs> От, і дов'язала я їх, і у мене виявилося, що у мене на спицях немає жодного процесу. Давно у мене такого не було. Давно я так не працювала, щоб у мене жодного процесу не було. Ну, мабуть, з початку ведення каналу. У мене завжди щось було на спицях, а це вже майже 3 роки. Тому я зараз, знаєте, таке відчуття, начебто у тебе чогось немає, в тебе щось забрали і тобі чогось не вистачає, чи ти щось не доробив. Ну, якось ось так. О, якось так стою, тут набагато краще кадр виглядає. Десь звідти повинна їхати маршрутка, чекаю. Мабуть, трішки раніше прийшла, але там така дорога, ви знаєте, що <laughs> невідомо як. Буває, якщо людей багато, то трішки приходиться довше чекати. Ну, там плюс-мінус по часу, але хвилин 10 буває різниці, тому що дорога не радує. Так от, нічого немає зараз на спицях, на гачку також нічого немає, але хочеться щось розпочати, точніше, потрібно щось розпочати. Коли я буду розпочинати, чи сьогодні, чи завтра, чи, можливо, вже з понеділка, не знаю. Але дуже хочу, дуже хочу, тому що руки вже чешуться. <laughs> Ідеї є. Що це буде, я поки що не знаю. Можливо, в цьому відео ви навіть і побачите, що це буде, а можливо, й не побачите. <laughs> Тому ось так. Ось так я вам тут вставляла, як ми відпочили на зустрічі. Дівчатка, якщо є можливість ходити на зустрічі, ходіть обов'язково, це дуже надихає, це дуже цікаво, дуже корисно. І, ви знаєте, дуже так, ну, можна сказати, дуже й дуже потрібно, тому що це нові знайомства, нові якісь ідеї, нові якісь враження. Ти відволікаєшся взагалі від усього, коли ти спілкуєшся в колі своїх однодумців, <laughs> які тебе розуміють, з якими ти можеш поговорити, порадитися, ну і таке інше. Тому ходіть. Ми визначилися, що наступна наша зустріч буде у квітні, тому хто планує, хто з Полтави, то чи то області, плануйте свій час, я повідомлю завчасно, це за тиждень-півтора, я думаю, якщо у нас все буде добре і ми будемо живі, здорові, то все буде окей, і ми зустрінемось обов'язково. Тому зустріч була класною, дівчатка нові, хто приходить, то ті вже починають ходити частіше, їм подобається.
Добрий ранок. Дівчатка, дов'язала шкарпетки і перу, і вирішила вам показати. Дивіться, наскільки, ну тут зараз вже водичка дуже, дивіться, Дуже віддає колір. Шкарпетки дуже просто віддають колір, і від них такий, знаєте, противний запах. Противнючий. Бачите? Ну це вже я впрала їх уже, зараз тільки полоскання залишилося, але реально запах неймовірно противний. І бачите, віддає і віддає колір. Зараз спробую, можливо, якось. Тут уже не дуже видно, але все-таки є. Так що будьте обережні, з чим пратимете, не періть. Зараз я ще, ось дивіться, ще виперу, висушу і подивимося в порівнянні з цією пряжею. Мені здається, ось ці полосочки, вони також прийняли рожевий колір. Бачите? Ну, так що будьте дуже-дуже обережні. Беріть щось або окремо, або я навіть не знаю. Так що відправляю сушитися і, звісно, вам уже покажу потім. Дівчатка, показую, як ця пряжа розкрилася. Зараз хвилинку, бо тримаю. Он є такий класнючий пушок. Показую, як розкрилася пряжа після прання. Гарно показала себе, але ось цей запах, він присутній. Не дуже гарний запах цієї пряжі, саме цього моточка, який у мене. Я не говорю, що це вся така пряжа їх, але ну, є що є. Розповідаю свої враження. Так, дівчатка, шкарпетки мої висохли. Я спеціально ось поклала ще сюди моточок, щоб порівняти, наскільки пряжа віддала колір. Ну, скажу так, на камеру трішки видно, не критично, але видно, що пряжа трішки стала світлішою. Наяву це видно краще. Якось вам яскравіше передається, ніж насправді. От, шкарпеточки готові. Буду зараз фотографувати і віддавати, можна сказати, новій власниці. І як ви бачите, тут у мене лежить сіверянка. Вона не просто так лежить, а лежить вона тут тому, що Я вже з неї розпочала в'язати виріб. Поки що це буде, я вам не скажу. Потримаю інтригу вже до наступних відео. І надіюся, у наступному відео ви вже зможете побачити якусь частинку в більшому розмірі, <laughs> скажімо так. Тому що це виробу точно не буде, а частинка буде. Відв'язала резиночку, роблю кетлівочку і потім буду вже переходити на регланчик. Який це регланчик буде, поки що я ще не вирішила. Мабуть, швидше за все, звичайний. Я пряжу не прала, перемотала ось такий величезний моток і в'яжу з нього. Ще залишилося ось цю перемотати, тому що, ну, якось в мене не було часу вже перемотувати її. А ще в мене ж вона є ось така намотана, як ви пам'ятаєте. Це я тоді як намотала. Та, що була така кавового кольору, я її вив'язала, а цю ще нічого з неї не в'язала. Нарешті дійшли руки, надіюся, до того, щоб зв'язати щось із неї. Тому я не відключаюся, зараз ще щось покажу. І так, дівчатка, почала читати книгу, ось цю. Першу частинку прочитала, глава, розділ перший, частина перша, розділ перший. Прочитала. Ну, поки що щось таке незрозуміле, але почитаю, бо я схопила дві частини. Там в інстаграмі підписана на якусь групу, де продають книги, які були у використанні. Власники продають. І можна вхопити по непоганій ціні дві книги. Я охотилася за ними, охотилася, поки таки знайшла те, що я шукала <laughs> по хорошій ціні, і там є рекомендації. Ну, в принципі, можна було взяти. Я взяла їх, почитаю і, звісно, перепродаю. Я не збираю книги. Я те, що почитала, донька, можливо, почитає, ще комусь дам почитати, і все продаю, звичайно, за нижчою ціною. І мені нічого не лежить, і я якби і книгу почитала, і <laughs> не потрібно мені, знаєте, нагромаджувати ось цю всю історію книжну. Я буду довго читати цю книгу, і чи вона мені сподобається, тому що попередню я прочитала, і вона мені, чесно кажучи, не дуже так зайшла. Ну, не знаю, не пам'ятаю, цей автор, не цей автор. Я десь тут на екрані підпишу, як називалася книга. Можливо, навіть фото вставлю.
Але не зайшов, швидше за все, переклад, тому що перекладено, знаєте, досить так паскудно. Схоже на те, що це був такий автоматизований переклад, і якось інколи слова не дуже гарно так зв'язувалися між собою. Але прочитала безкоштовну версію, дуже цьому радію, і якби я купила книгу і в такій якості, як цей переклад, то я була б не дуже нею задоволена. Тому так, дівчатка, дякую, що ви були зі мною. Всього вам доброго, до скорих зустрічей, а я побігла в'язати.